Привіт, з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». Найщиріше вітання вам. <laughs> Саме так написано на шкатулочці скриньки. Я сьогодні знов співведучим. Як ви розумієте, поки всі відео ми будемо вести разом в такому дуеті чарівному. Підготувала для вас огляд ось такої вишитої скриньки. Це скринька від Virena для подаруночка. Бачите, вона така досить невеличка, але дуже гарна. У вас є можливість придбати на сайті безпосередньо скриньку, а також можна замовити до неї набір бісера. В набір бісера входить бісер, нитка і дві голки. Дуже все зручно. Сама шкатулочка має рекомендовані номера бісера, кількість і кольорову схему. Так, у вас є два варіанти: придбати або саму скриньку, або скриньку з бісером. Як вам подобається? Я придбала одразу з бісером, тому що зараз я не дуже маю час бігати, шукати бісер. Не завжди є в запасах саме ті кольори, які потрібні. На цей раз я вирішила взяти набором і не пожалкувала. Дуже гарно все підібрано, дуже класно. Ось така скринічка закривається щільно, і тут є резиночка, що дозволяє надійно зберігати. Сюди можна якийсь невеличкий подарунок поставити або використати як конверт для грошей. Проте хочу зауважити одразу, що купюра повністю не поміститься, лише навпіл. Всі, всі характеристики є на сайті, тому будьте уважні, коли замовляєте, перечитайте, передивіться. Я думала, що скринька буде трошечки більша, але мені дуже подобається. Я задоволена результатом. Тут такі рельєфні стіночки. Як ви розумієте, це дійсно класний такий подарунок, вартісний, скажімо так, тому що дійсно зараз вишивка – це не дешеве хобі. І дуже цікаво, коли люди питають, а ти продаєш? А я кажу, ну, продаю, ціна така-та. І люди кажуть, це дуже дорого. Звісно, дорого, дорого матеріали, дорого сам, сам, самі матеріали, і це нормально. Плюс необхідно цінувати свою роботу, тому що треба себе любити. Ось така скринічка, покажу вам її розмір. Бачите, яка в мене лінійка. Це колись я вишивала на День Святого Валентина своєму чоловікові і використовувала це як закладинку для книжки. Я люблю ще дуже читати, і я люблю такі речі класні, незвичні. дев'ять з половиною сантиметрів. Тут у нас виходить десь одинадцять.
І висота у нас трошки чотири сантиметри. Тому сюди можна невеличкий подаруночок сховати або купюрку, проте необхідно буде скласти навпіл. Ось така класна скринька вийшла. Я дуже задоволена. Дуже мені подобається, як вдало підібрані дизайнерами кольори. Бісера в, в комплекті бісера вистачило, ще й лишилось, оскільки є номери, то можна потім використати ці залишки. Я збираю живу карту бісера, все збираю, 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 ніяк не зберу. Но вірю, що колись це буде все в мене зібрано. Особливо зараз, коли в мене з'явився Северинчик, поки що хобі, вишивка. Для мене вишивка – це хобі. Все відходить на задній план. Хотіла з вами поділитися такою скринькою, показати вам, запропонувати вам, можливо, ви не звертали уваги, що є ось така можливість. Вам необхідно вишити, вишивається тут і є фетр, за допомогою якого можна скрити виворіт. Ось така скринька. Також є конверти для грошей, я колись вишивала. Ну, це тут ідеш, коли на свято з такою скринькою або з конвертом, це дуже гарно, це так, скажімо, ну, це для дійсно дорогих людей, дорогих гостей. Це можна таке зробити. Також можна сюди якийсь браслетик заховати. Я того року вишивала багато браслетиків і купляла до них коробочки, а цього року я вишиваю скриньки. Такий цікавий рік у мене неоднозначний. Щиро дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. До нових зустрічей!